26,5 тисяч гривень середня зарплата в Україні за версію держстата. Це правда взагалі. Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті, або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. А, я знаю, це не просто поділитися, але будь ласка, бо я не знаю жодного а, товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. А це тільки або там високого звіна спеціалісти, чи там хто в Києві, поняли? А хто а, свій бізнес якийсь? От мені цікаво, це нам. Ну, Ну, домалювали якусь картинку гарно, чи щось тут не так на цьому зображенні, бо ну, якісь дуже кардинальні зміни. Поняли в Харкові взагалі 35 тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент-хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас, ніж на роботі фізичні. Тобто вони в середньому там отримують 15-17 тисяч гривень, більшість стільки отримують. І ми ще вони, от розпросюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі взяти іммігрувати, кинути роботу і зачекати наступну якусь роботу. Я просто дивлюсь, як, як це змінюється, таке враження зрозуміло, що е, світ хоче розділити на супербідних, супербагатих, а цей середній клас замінити роботами, штучним інтелектом, ботами. Чого? Бо оці вийшли наушники зараз, Apple з перекладачем, знаєте. І мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає зазвичай ці дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже, Сільво, це раніше, оці перекладачі, ми найбільше і гонорари отримували за те, що ми вживо так як це найбільше за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто яка штучка магазину за 300 доларів, там, да, чи скільки ці наушники будуть стоїть? Заміняють перекладача, і це тільки початок. І вона каже, ми не знаємо, що робити. Ми все життя на це вчились, не знаємо, що тепер робити. Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці, роботами. Айті айтішники, пам'ятаєте? Якщо айтішник, то це значить у нього лімузин, парше, двохітажний дом, Це там у нього жінка, вообще з Голівуда якась. Ну, таке було враження. Айтішніх. Де зараз айтішники? Прикиньте, як все змінюється. Що а, буквально декілька років назад IT це ще було супер, IT це ще вчитися треба, а тепер майже воно не рахується ні за що. Уявіть, що а, ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які можуть замінити робот, будуть замінені роботами. Що українцям робить, як всіх, отак в Європі на чорну роботу, а українці в Україні ну самі знаємо ситуація, ну дуже печальна, не бачу нічого краще, ніж онлайн. І вам треба вже почати асиміліруватися в майбутнє, зрозуміти, що вся увага тут, в соціальних мережах, тепер все продається тут, все відбувається тут, в телефонах. Якщо ви зараз не освоїте, як вам працювати тут, якісь напрямок собі не виборите, то ну, далі може бути дуже важко і прям, прям сліза може потекти. На жаль, ви це все самі розумієте, інакше ви не додивилися відео до цього моменту. Тому напишіть в коментарі, мені цікаво, дійсно, яка там середня зарплата зараз в Україні. І все, друзі. На зв'язку зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім па-па.